Привіт всім! Рада всіх бачити! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему про впевненість. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації, а також надаю консультації щодо того, яким чином можна розвинути свій освітній бізнес в різних країнах Європи. Отже, що хочу сьогодні вам донести? По-перше, впевненість – це не те, що люди отримують при народженні. Ми не народжуємося з чимось, що безпосередньо нам надається при народженні. Впевненість – це те, що ви можете розвинути. І є така хибна думка, що якщо, припустимо, ви не впевнена людина, ви не можете це розвинути. Це не так. Так говорять люди, які не хочуть це розвинути і які не роблять цього на постійній основі. Якщо ви хочете стати більш впевненим в якійсь сфері, вам необхідно зробити щось більше, ніж 30 разів. Припустимо, давайте зробимо такий приклад. Я наведу вам приклад з підготовки до співбесіди. Так? Якщо ви надішлете одне резюме, з одним резюме у вас буде конверсія, може буде конверсія, а може і не буде конверсії. Якщо ви надішлете 30 резюме, у вас може вже бути конверсія в те, що вас запросять на співбесіду. Якщо ми кажемо про те, що у вас є страх того, що на роботі необхідно презентувати перед колегами якийсь проект, або, припустимо, вам необхідно його презентувати вашим клієнтам англійською мовою або іншою мовою, неважливо. І ви відчуваєте, що у вас є оце тремтіння, може, ви не впевнені, ваш голос видається, так? Тобто, а може і не видає, ви просто почуваєте себе не дуже впевненими. Що необхідно робити? Треба йти в цей страх, треба спробувати декілька разів, а після цього ви зрозумієте, що з кожним кроком, з кожною спробою вам стає все легше і легше це робити. І в такому випадку ви бачите, що після першої співбесіди, після другої співбесіди, може вам ще трохи може бути frustrating, так? Тобто може таке відчуття бути, що вам може складно, може ви боїтеся ще. Але після 10-ї співбесіди ви вже будете розуміти, я вже знаю, як відповідати, я вже розумію, як відповідати, як себе позиціонувати правильно. Розумієте, в такому випадку ви вже бачите, що це не страшно. Коли, припустимо, зараз йдемо в іншу проекцію, коли ми спілкуємося з нашими клієнтами. Якщо, припустимо, у вас є ваша школа або академія, може, у вас є свої курси, виробництво, неважливо. Вам необхідно спілкуватися з багатьма новими людьми. І що необхідно робити? Вам необхідно зробити оцей контакт, розвинути перший контакт, establish rapport англійською мовою, так? Тобто зробити все, щоб людина вас хотіла чути надалі.
і почула те, що ви хочете, цей меседж. Що для цього необхідно робити? Може так статися, що протягом першої зустрічі вам буде ще складно. Протягом другої зустрічі ви можете губитися в словах, можете не підібрати ці слова, які необхідні. Але коли буде вже п'ята, шоста, сьома, 10-та зустріч, ви вже зрозумієте і ви вже будете відчувати більш впевнено про те, що ви кажете. Ви будете впевненіше розповідати про себе, про продукт. Ви будете впевненіше взагалі позиціонувати себе на ринку. І що це означає для нас? Що впевненість – це те, що можна розвинути. Це м'яз, який можна розвинути. Зараз перейдемо в проекцію спортклубу. Коли ви хочете піти у спортклуб і хочете отримати певні результати, ви не можете його отримати після одного тренування, так? Тобто після першого підходу у вас не буде його. Але якщо ви подивитеся після 30 відвідувань спортклубу, ви вже побачите певні зміни. Так і з впевненістю. Коли ви хочете отримати результат, вам необхідно зробити це як мінімум 30 разів, а може й більше. Я пам'ятаю, що в мене була така ситуація, коли мені необхідно було дуже багато презентувати себе. І коли я йшла в корпоративний світ, я пам'ятаю, що в мене ще були оці заготовки в моїй голові, як я себе презентувала до цього, що я підприємиця, що я запустила стільки-то проєктів тощо. А в корпоративному світі мені необхідно було себе позиціонувати по-іншому. Мені необхідно було позиціонувати себе як частину компанії. І для цього необхідно було ці нейронні зв'язки поламати, змінити і зробити певний спіч, elevator pitch, я вам казала про це в деяких своїх ефірах, який би продавав мене в контексті цієї компанії. Вигідно, правильно і щоб клієнти хотіли мене чути. Спочатку, навіть для мене, я себе позиціоную як ефективного комунікатора і як впевнену в собі людину. Але для мене це було складно. І для мене це було складно перший раз, другий раз, п'ятий раз. Потім я навіть запитала в своєї колеги, що б вона мені порекомендувала, бо в мене було декілька сценаріїв, як зробити цей elevator pitch саме для цієї компанії, щоб вигідно себе позиціонувати з точки зору corporate culture. І я розумію, що це необхідно, тобто це дуже важливо. Важливо себе позиціонувати таким чином, щоб люди вас чули. Якщо вам необхідна допомога іншої людини, обов'язково звертайтеся. І в цьому нема нічого поганого, якщо вам людина, яка розуміється на цьому, може допомогти з цим. Ви також можете подивитися і послухати, як інші люди себе презентують. Ви можете почути, як ваша колега, припустимо, презентує себе на якійсь розмові з клієнтом. І ви вже бачите, що працює, що ні. І далі ви можете зробити оцей elevator pitch для себе, згідно з тим, що прийнято в цій компанії. Якщо ви позиціонуєте себе і готуєте свій elevator pitch для співбесіди або для самопрезентації, що необхідно зробити? Необхідно це проговорити декілька разів. Це необхідно зробити як мінімум, я завжди кажу, 5-8 разів мінімум для того, щоб почувати себе впевнено, щоб не тремтів голос, щоб ви розуміли, яким чином ви поводите себе вербально, невербально, яким чином ви доносите ваші емоції і як ви їх контролюєте, бо це також дуже важливо. Коли ви вмієте контролювати свої емоції, спілкуючись з іншими людьми, ви позиціонуєте себе як професіонал. В такому випадку ви бачите, що ви можете себе спозиціонувати як впевнену людину. І ми не народжуємося впевненими людьми. Ми народжуємося людьми більш-менш з однаковими такими features, тобто те, що в нас є. А вже далі ми бачимо, що ми можемо щось розвинути. І це залежить тільки від вас, що ви обираєте. Розвинути щось в собі, або сказати, що ні, я це не можу, ні, в мене це щось не виходить, щось я не хочу це робити. До речі, не хочу – це такий ворог прогресу. Якщо вам щось не хочеться, зупиніться і подивіться, чи дійсно вам цього не хочеться робити, бо це не ваш інтерес. Або вам не хочеться це робити через те, що це складно, здається складно. Бо коли трохи складно, це нормально. Потрібно, щоб було складно спочатку, а потім вже буде легше і легше і легше, і ця експертиза до вас прийде, і ви зрозумієте і відчуєте цей кайф. Оце дуже, дуже приємне таке відчуття, і я бажаю кожному це відчуття відчути. Ось, сьогодні буде короткий ефір. Я нагадую, що буде два майстер-класи, які будуть проходити 26-27 липня. Записуйтеся на ці майстер-класи. Це підготовка до співбесіди, як себе позиціонувати правильно, ефективно, які стратегії обирати і як себе позиціонувати в різних соціальних мережах, таких як LinkedIn. І також ми будемо дивитися, яким чином сконструювати ваші відповіді на питання співбесіди. Отже, дякую за увагу і до зустрічі на майстер-класах.